Любі діти і шановні батьки, ми продовжуємо з вами вивчати ділення круглих чисел. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми можемо умовно відкидати тільки однакову кількість нулів. Наприклад, дев'яносто поділити на тридцять. Умовно відкидаю нулі і дістаю три. Розглянемо приклад дев'ятсот поділити на тридцять. Число дев'ятсот у записі містить два нулі. Число тридцять містить один нуль. Ми можемо умовно відкинути тільки однакову кількість нулів. У числа тридцять нуль є тільки один. Тому і у числа дев'ятсот ми можемо умовно відкинути тільки один нуль. Ділимо дев'яносто на три і дістаємо в частці тридцять. Якщо нам необхідно дев'ятсот поділити на триста, у нас в обох числах є два нулі. Тому ми можемо закрити не тільки один нуль, а можемо закрити по два нулі і поділити дев'ять на три. Частка буде три.